Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке: у Telegram з'явиться формат Stories, аналогічний тому, що є в Інстаграмі, Фейсбуці та інших месенджерах. Оновлення з'явиться вже на початку липня. Як заявив власник ресурсу Павло Дуров, користувачі додатку протягом багатьох років просили розробників додати Stories. Спочатку команда була проти цього, оскільки вони вже є всюди. Але зараз під час тестового випробування вже не уявляє Telegram без Stories. Користувачі матимуть змогу визначати аудиторію, хто зможе переглядати їхній контент. Крім того, обиратимуть їхні терміни дії – шість, дванадцять, двадцять чотири або сорок вісім годин. Тож, як вплине на популярність Telegram нова функція, питаємо в Костянтина Пеліховського, директора із технологій компанії Softesis, технічного експерта компанії StartupWiseGuys. Вітаю, Костянтине.
Вітаю, Ольга.
Тож, на вашу думку, заради чого Дуров запроваджує сторіс в Telegram?
Е, ну, це, це монетизація в першу чергу. Я не бачу тут чогось такого там проривного або революційного, так, бо а, там як було це з інстою, також е, це просто додали фічу, яка, ну, яка є логічною, тому що вона була е, популярна і все. Ну, і так, такого, що щось, чому, чому додає, ну, вони її тестували, вони її додали. Це окрема, е, окрема е, така ланка для монетизації, е, більш за все.
Mm. А чи допоможе сторіс просувати телеграм-канали? Я знаю, що у вас є власний, пов'язаний з ай ті-тематикою. От ви плануєте використовувати сторіс? Якщо так, то в який саме спосіб?
Е, ну, дивіться, сторіс, що таке сторіс? Так, якщо коротко, це поточний стан, так, він відображає поточний стан там користувача або каналу, або ще щось. Тобто це спосіб ділитися якимось новинами, які прямо зараз або актуальні, або щось таке. Тому що всі ми знаємо, що сторіс там живуть в інсті, вони живуть добу, наскільки я пам'ятаю. Тут, якщо буде налаштування е, часу, коли воно, воно зникає, ну, це буде, е, так, так скажімо, е, цінність для для цих сторіс. Тобто, ну, так, мабуть, я е, спробую. В мене є, в мене є знайомі, е, котрі використовують Telegram більш, ну, скажімо так, ефективно, бо в мене там тільки один, один канал, і я е, не є активним е, там Telegram-адміном, скажімо так. А, ну, для друзів, які цим, які, які використовують Telegram більш ефективно, більш частіше працюють з ним як з інструментом, я гадаю, це, ну, це допоможе їм у деяких моментах мати більше, більше, ну, не контроль, більший зв'язок, кращий зв'язок з аудиторією, якщо це буде в каналах. Тобто я, я не бачив щодо, щодо каналів, я бачив, що для людей, для персональних якихось, да, ну, для людей це буде сторіс, а для каналів я не пам'ятаю, чи вони заявляли, заявляли це. Ну, таке.
Ну, подивимося.
Це ще, ще один інструмент.
Подивимося, чи буде для телеграм-каналів. Напевно, що так, якщо зважувати на те, що головна ціль – це саме монетизація. У Телеграма є е, своя певна особливість, і через це він лідирує е, серед українців е, на тлі інших соцмереж. Найперше за новинами, принаймні, українці йдуть саме в Телеграм. От з додаванням сторіс, як гадаєте, не втратить він оцю унікальність і не перетвориться він на другий Інстаграм?
Е, я, я так не думаю. Е, на Інстаграм він не перетвориться. Ну, дивіться, Інстаграм, де там з'явились перші сторіс у Тиктоці або, ну, я, я не пам'ятаю. Е, вон, вони не перетворилися. Ну, наприклад, Інстаграм і е, Фейсбук, вони не перетворилися на Тікток. Е, тобто у, у кожного з цих е, е, соціальних месенджерів або соціальних мереж е, в нього своя аудиторія, так чи інакше. Е, і так вони копіюють, е, копіюють ці фічі, які зайшли аудиторії. Е, в Телеграмі це також е, зайде, я, я так гадаю, але знаючи, як вони е, додають функціонал, я, я так думаю, що вони, в них є якісь е, специфічніші будуть фічі е, для того, щоб е, е, зробити це унікальнішим, ну, скажімо так. Тому що я розумію, як це може працювати для е, для користувачів, ну, персонально, але як це буде працювати для каналів, не зов, не зовсім е, поки що е, зрозуміло. Тому що е, частіше <clears throat> новини у Telegram це або, якщо це канал, це е, навіть не відео, це, це картинка з текстом. Як воно буде реалізовано, ну, як вони це імплементують у Telegram, це ще питання, ну, треба подивитися.
Так, інтригує трішки, тому що одразу медійники почали уявляти собі, як це можна використовувати для новин, от саме в сторіс. Поки що думаємо, може щось вигадаємо цікавеньке. Костянтине, я так розумію, що от введення сторіс від Telegram – це і є намагання відтягнути аудиторію з Інстаграму, з Фейсбуку, принаймні тих людей, які люблять гортати сторіс, бо є такі, хто взагалі не користуються сторіс, не викладають власні, не дивляться чужі е- і користуються тільки стрічкою. А от саме та частка, яка сторіс полюбляє, може насправді перейти повністю до Telegram. Чи навряд чи таке станеться?
Е, дуже, я сумніваюся. Це різний контент, різна аудиторія, як ми, як ми казали. Плюс, не, давайте не будемо забувати, що люд, люди мають і, і Інстаграм, і Telegram, і якщо я, мені потрібно просто там подивитись якийсь рілс, подивитись, як справи з друзями, я можу зайти в Інстаграм, там частіше за, за все люди викладають щось таке цікаве там зі свого життя. Якщо це новини, якщо це, ну, більш за все новини, або е, мені треба з кимось е, зв'язатись, то це Telegram. Тобто або новини, або, або зв'язок. Ну і треба пам'ятати, що досі не, не зрозуміло на сто відсотків, як, як використовується Telegram і яке відношення, який доступ мають спецслужби Росії до, до цього. Ну, я маю, маю на увазі, що ми зараз живемо в такі часи, часи чорних лебедів, так? Як воно може, це, ця поява сторіс у Telegram, як вона вплине на аудиторію, ну, треба дивитись на реалізацію і, ну, на, на перші такі, перші кроки. А потім вже будемо вияснювати, що, що це було.
Ну, от сьогодні я мала розмову з одною з одеських ес ем емниць, і ми обговорювали саме сторіс в Telegram, і вона зазначила, що перше, про що подумала, коли вчора побачила від Дурова новину, це те, що цей продукт зроблений спеціально для росіян. Але Telegram користується неймовірна кількість українців. І коли ви сказали про те, що треба розуміти, чи має до цього стосунок російські спецслужби, то виникає питання, чи можливо через сторіс просувати певне російське ІПСО на території України?
Е, слухайте, ну, за, це завжди інструмент, да, і як ти його використовуєш і хто його, його використовує, від цього залежить, можна чи не можна. Ну, я гадаю, що, що можна. А питання у тому, як будуть регіонально воно розділено. Якщо буде щось таке, типу, дивіться, ось це дуже популярна сторіс на Telegram, у Telegram я маю на увазі, то це так, це може вплинути. Дивіться, якщо хтось закидує відео, воно становиться, стає, вибачаюсь, вірусним, то воно розповсюджується навіть, ну, не потрібні ніякі механізми інші, тому що воно розповсюджується, люди його копіюють, відсилають далі, далі, далі і далі. Якщо ми хочемо, і це окрема тема, якщо ми хочемо поговорити про ІПСО і як воно, як воно коїться, ну, що застосовується, то це реально окремо. І новини там окремі. Так, ну, тобто, коротко, так може використовуватись у своїх цілях, у цілях дезінформації, а, а може і не використовується. Ну, тобто, це треба дивитись, як буде реалізований цей функціонал. Якщо, наприклад, вони там зможуть якось заборонити, не заборонити, але е, лімітувати е, регіо-, регіонально це, е, ну, це може спрацювати. Наскільки я пам'ятаю, до, для України Україна була виведена на інші сервери, тобто і вони були розділені потужності Telegram для російських, для українських. Я, я так розумію, Україна була переведена десь на інші сервери, сервери і ми окремо від, від росіян. Але я на сто відсотків також не можу, не можу стверджувати. стверджувати. Давайте подивимось, як, як це буде.
Добре, будемо очікувати початку липня, подивимося і, може, потім знову обговоримо. Дякую вам за включення. Костянтин Пеліховський, директор із технологій компанії Softesis і технічний експерт компанії StartupWiseGuys, був на зв'язку з Live Studio. Ну, очікуємо на презентацію. Що тут сказати? І цікаво, до речі, чи будуть лайки в сторіс в Telegram, тому що от саме це один із методів просування е, і передачі даних – лайки і репости. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, будьте пильними, не купуйтеся на російську ІПСО будь-де. В Telegram, Інстаграмі, Фейсбуці. Вона таки працює.